Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Ось я на днях побачив на сторінці митрополита Євстратія Зорі в Фейсбуці таку дуже цікаву інформацію. Зацитую. Митрополит Автономної Православної Церкви Фінляндії під омофором Вселенського Патріархату архієпіскоп Гельсінський Лев, виступаючи перед Собором Церкви Фінляндії, серед іншого архієпіскоп Лев сказав: «Православна сім'я церков зараз переживає кризу і сильно розділена. Наша сучасна доба породила новий тоталітарний міф та ідеологію під виглядом православ'я, які насправді зовсім не репрезентують християнство. Кілька років тому я ще міг розпізнати деякі залишки православ'я в Московському патріархаті, але тепер вони були замінені сумішшю російського месіанства, православного фашизму та етнофілетизму. Остання згадана єресь була засуджена Константинопольським собором 152 роки тому. Зараз Росія розглядає себе як єдину силу добра у світі, завданням якої є протистояння Заходу, що скотився до зла. Це, у свою чергу, представляє маніхейську єресь, у якій світ поділяється на протилежності світло і темряву, добро і зло тощо. Я вам скажу дуже показовий момент. Нарешті вперше хтось не з Київського патріархату, не з Православної церкви України про це каже, тому що про це, власне, неодноразово казав і згаданий мною митрополит Євстратій Заря, і там священники, богослови і так далі. А тут уже каже представник іншої помісної церкви. І це відображає насправді стан справ, який зараз склався в православ'ї, що православ'я воно розбилося на два лагері. Ті, хто за московський патріархат, це сербська, грузинська церква, там американська автономна церква, можна ще там декілька згадати церков, і ті, хто за Вселенського патріарха. І такі зараз православний світ розбивається на дві, так би мовити, коаліції. Але тут для мене більш важливо, знаєте, таке чисто особисте, можливо, автобіографічне, тому що мені часто закидають, що ти ж був досить довго в Московському патріархаті, цілих 14 років, і як же ти, от пробувши там скільки, тепер виступаєш проти Московського патріархату, висміюєш його і так далі. Ну, я зараз вам розкажу. 30 тому назад я, власне, шукав духовність, так би мовити, істину в різних релігіях, в різних там духовних традиціях. І я думав собі, що не може бути, щоб православ'я воно обмежувалося тільки отакими товстими якимись дядьками бородатими, пузатими, знаєте, з таким хрестом на пузі, і оцими <clears throat> бешеними бабками, котрі там кричать на дівчат, що от ви там проститутки, без платочків, там, і ви не так хреститесь там, і так далі. Тому що в кожній релігії є якась, знаєте, така містична традиція. От, наприклад, в ісламі є там суфізм, є такі традиції там і в буддизмі, в індуїзмі, в іудаїзмі. І я припустив, що щось таке повинно бути і в православ'ї. Правда, я про це тоді нічого не знав. Дійсно, я знайшов там таке вчення, це ісихастська традиція. От, але саме на той момент, от, в момент пошуку, так би мовити, істини, для мене було просто от православ'я і все. <clears throat> Я не поділяв православ'я там на Київський, Московський патріархат, на автокефальну церкву, на якусь там апостольську церкву. Ну, от такий приклад, я тоді прийшов в Києво-Печерську лавру і питав, а як мені там знайти київського патріарха. Зараз це смішно, але тоді ні, це було нормально. І от я по теорії вірогідності не міг, власне, мало було шансів мені попасти кудись інде, як не в московський патріархат. Ну, при такому розкладі, що для мене, ну, не було ніякої різниці, тому що тоді всі, власне, ну не всі, ну більшість, десь так від 90% основних храмів, там місць сили були зайняті московським патріархатом. І я попав в московський монастир, і тоді мене цікавили зовсім інші речі. Я тоді вивчав священне письмо, читав, відкривав для себе праці святих отців, патерики, житіє святих, там, труди там, Ісаака Сіріна там, і інших святих отців. <clears throat> А оця політична складова для мене, вона просто якийсь час там не існувала. У всякому разі декілька років, так це точно, <clears throat> пошуку цього істини. Знаєте, як ото в 90-х років була група там російська, і такий текст: «А ти гуляй, а ти не знай до поры до времени, где живешь». От я гуляв, так би мовити, і не знав до поры до времени. Звичайно, що це не могло там <clears throat> продовжуватися дуже довго. В якийсь період я почав помічати, що дуже багато тут якихось, знаєте, таких дивних речей. Наприклад, мене дуже здивувало, що в російській церкві є такий святий, як адмірал Фьодор Ушаков. Я не міг зрозуміти, яким чином адмірал, власне, військовий, може бути святим. Я цього не розумів, я казав, що я не сприймаю цього. Взагалі мене добило вже прославляння царської сім'ї. Ну, всі ми в школі вивчали там про Кроваве Воскресіння, про цього Миколи Кровавого. Ну, я все розумію, але зробити з цього людини, там, із його сім'ї святого. І я про це почав публічно казати.
І, власне, мені так товсто натякнули, що якщо тебе щось там не влаштовує в нашій церкві, то ти можеш собі йти там куди хочеш, там, своїм шляхом, так би мовити. Он є там автокефальна церква, там Київський патріархат, от там якогось прославляють там Бендеру, там, чи якихось там гетьманів, там, от тобі туди, а в нашому русском мірі тобі робити нема чого. І тоді я почав вивчати, власне, історію цієї церкви, я докопався до того, <clears throat> що вона була створена, переформатована в 1943 році, що вона була створена з перевірених кадрів спецслужб, тоді вона підчинялася НКВД, МГБ, КГБ, зараз ФСБ, і вони, власне, являються просто п'ятою колонною в Україні тут. І я цей феномен <clears throat> прославляння всього цього російського, всього кацапського, я сформулював це, назвав його дуже ємко «єресь кацапствуючих». Я казав, що, знаєте, от як є анекдот, взяли аналізи в двох водіїв і <clears throat> дають результати, і кажуть одному водієві, що у вашій крові алкоголя не виявлено, а іншому кажуть, а у вашому алкоголі крові не виявили. От, так я кажу, що ви знаєте, що пройде якийсь час, і історія нам винесе вердикт, нам, я тоді себе, скажімо, позиціонував як частину Московського патріархату, що історія нам скаже, що в вашому російському шовінізмі немає релігії ніякої. І от точно це сформулював <clears throat> митрополит Гельсінський Лев. От точно він дуже так добре це все розкрив. І я на підтвердження цього не шукав якихось, знаєте, спеціально якихось там матеріалів в інтернеті, просто от проплило в мене там в одній соцмереж відео, де йдуть монахи Новгород-Сіверського монастиря хресним ходом. Я зайшов на сторінку цього монастиря, і там на цій сторінці все йде виключно на російській мові. І от з одного боку вони кричать, що ми українська церква, ми там українці. А з іншого боку, ну ви, якби ви були українці, то ви би хоча б зробили там сайт на українській мові, да? Але ні, вони і цього навіть не роблять. Таке враження, що це просто сайт якогось російського монастиря. Ну, а так і є, це, власне, російський монастир. Хоча вони брешуть, як от <clears throat> казав якийсь там російський пропагандист, що якщо нужно, ми будемо врать всім народом, ми всі дружно будемо врать, і так, як нам вигідно, прибічникам цього російського міра. Інший факт, Митрополит Черкаський, забув, як його звати, він на днях зробив заяву, почав жалітися, що от там гоніння там відбуваються. І він каже, що я буду говорити на русском языке, один із шести там языков, ну, власне, от, чомусь не на англійській мові, не на українській мові, і він взагалі якось гидує там розмовляти українською мовою.
Братья и сестры, я обращаюсь сейчас ко всем людям доброй воли во всем мире. Говорю на одном из языков, шести языков международного общения Организации Объединенных Наций. Прошу это обращение принять как официальное. И Совет по делам человека, права человека при Организации Объединенных Наций и в другие организации правозащитные зарубежные и
Ну от і, власне, ця заява його на одному із шести язиків ООН, зрозуміло, до кого, до своєї цільової аудиторії. І його почули. От якась пані Валентина пише: «Мой родной батюшка, потерпите, дорогой, божьи воины уже на подходе. И скоро Господь выметит всех сатанистов со святой православной мой родной Украины. И снова мы будем вместе, мои родные». І, власне, ще хочу додати, чому я пішов, останньою крапкою стало вже, коли я зовсім пішов з Московського патріархату, це коли вони в 2014 році раділи, що ось приїдуть наші русские танки і всіх вот этих бендеровцев накажут, і буде тут везде русский мир. І вони себе так показали, хто вони насправді є. Ну і зараз, в принципі, показують. Цього не може бачити або ідіот, або от, ну, їхній соратник, так би мовити.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. По-другому не получится.
От ви знаєте, раніше були такі <clears throat> дуже висококласні кадри в цій ГБшній структурі, такі, наприклад, як покійний митрополит Володимир Сабодан, він дуже класно вдавав себе якогось патріота, кормив якимись обіцянками, що от завтра, завтраками, ми завтра, завтра вже станемо незалежними, <clears throat> завтра ми вже отримаємо там якийсь там Томос і так далі. Він водив за нос дуже професійно. Я особисто йому вірив на всі 100%. До тих пір, доки я не прочитав розсекречені ці документи, і доки я не зрозумів, що в цій релігійній структурі взагалі немає якихось неперевірених кадрів. Якщо, от, наприклад, хтось іде проти лінії партії, то йому просто кажуть, що іди звідси і тобі тут абсолютно не місце. Тим паче така людина не може продвинутися там по ієрархії і займати якісь очільні місця.
Зараз же вони настільки тупі, що вони навіть не можуть нормально замаскуватися. Вони не можуть хоча б там, ну, почати розмовляти на українській мові, хоча б там вести сайти на українській мові. Тобто рівень їх впав дуже низько. І це вже видно абсолютно неозброєним оком. Ну що ж, підсумовуючи, добре, дуже добре, що про це вже кажуть поза межами України, про це кажуть уже вголос, і я просто, як то кажуть, стоячи аплодую. Я думаю, що це буде перша ластівка. <clears throat> І по десакралізації, по, як би сказати, викриванню цієї псевдорелігійної структури Московського патріархату, щоб світ дізнавався, що це, власне, ну, така псевдорелігійна організація, яка бреше там про якусь благодать, там про канонічність. Але по факту, ви подивіться, у мене на каналі там за весь час каналу декілька тисяч коментарів, і велика частина, великий відсоток з цих коментарів пишуть прибічники Московського патріархату. Так от, відсотків 95 з них абсолютно неадекватні коментарі, це якісь такі, <clears throat> ну, агресія, булінг, хейт і так далі. І тут просто-напросто, дивіться, як в Євангелії сказано, чи може дерево добре приносити погані плоди? Навпаки, чи може погане дерево приносити добрі плоди? Дивіться, якщо це благодатна така церква, то чому там такі страшні якісь біснуваті люди? Чому її адепти, її захисники, ну, вони реально просто дивують своєю агресією, тупістю, такою, ну, всякими такими, ну, небожими якостями, такою відвертою бісовщиною. Ну, власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Миру вам, добра, Божих благословінь і спаси вас Господи, і надіюсь до скорих зустрічей.